Ну там конкурс зараз.
Ну так хай кто-то из вас придет по комиссиям.
8. Хорошо, я сейчас скажу.
Пожалуйста.
Або, я кажу, або согласовуйте з фракцією, давайте перенесемо комісію на які питання вирішуємо.
А мы подскажем, это по комиссии. У нас просто есть голова комиссии, а два члена комиссии сказали быть секретарем и заступником.
Ну,
У нас буквально неделю проводили эту комиссию.
ми казали, що ми працюємо ради людей. Ну, значить, треба працювати ради людей.
Ми працювати раді людей не відмовляємося, але ж
Ні, ну.
Сережа, я розумію, це
керівник, да.
політичний взгляд, але давайте згідно політичного взгляду, тоді ми працювати не можемо.
Ну, коптуйте із своєї єдності когось ще одного сюди.
Значить, ну давайте єдність сюди заведемо, що там, господі.
Заведіть туди ще когось із єдності.
Єдності, з Демальянса.
В такому питанні опять виносимо знову це всі питання на сесію, на сесії переробимо перерозділ. Ну, давайте так, давайте так, давайте так. Ну, на даному етапі проводити, я не знаю, як проводити. Тут я не то, що ну, я вимушений відмовлятися.
Ні, ну треба, ні, Володимир Миколаївич, треба долучити людей сюди, тому що ну реально у нас і фахівців,
Як звичайно.
Три чоловіка, якщо хтось захворіє.
от, да,
Так если никто не хочет, вы говорите с
допустим, по регламенту.
Сережа, якщо навіть буде нас два чоловіки, то ми працювати можемо.
коллегами.
Будемо говорити так, є тут питання інколи дуже серйозні, фактично вони більше питання, які...
Ну, зараз питання регламенту, да, я вам скажу, що я не фахівець. І, в принципі, в мене немає особого бажання там розбиратися, да?
Ну, значить, тоді давайте так.
Але
Давайте тоді так і робимо, не відкриваючи, ми сьогодні не проводимо комісію. За ці, давайте
я хотів би, щоб тут були депутати, які якраз розроблювали ці та саме, зміни і поправки до регламенту.
Ну, вони все это знают.
до регламенту ми не доходимо.
Всех запрошували сегодня на комиссию, знают все.
Аліна не може, Чередник, ось, будь ласка, я представляю.
Чередник Аліна, да.
Все на місці, то есть
Ну, Чередника есть, да.
Юрій Сергій, знову розказую по регламенту. Регламент тут сьогодні на сьогоднішню комісію у нас не виноситься, не приходить. Це серйозні документи, які ми
Це обговорення йде.
це тільки обговорення.
повинні сісти, в трьох, чотирьох, п'яти, в десяти, поставити один регламент, який є сьогодні, потім
Да. Всех депутатов запрошували на сьогоднішню комісію по поводу змін до регламенту.
Ну, Аліна,
пропозиції всіх людей, які вони були, сісти,
Я кажу за всех, знают все.
да.
повчити.
Я ж не
А,
Обов'язково треба
прийшов на ні.
ні,
юриста, обов'язково треба юриста, який веде це все.
Ну, ви ж бачите самі.
Сережа, чув чи ні?
да.
Що серйозне питання, понимаешь?
Не слухай, це, да, регламент – це саме серйозне питання, яке на даному етапі.
Да. А то, получается, дивись, нам скинули зараз такі, да?
Треба юриста,
Всі зміни, це саме, все, а людей немає, да?
запропонувати, пригласити тих людей, які дають ці зміни.
Ну, от реально, да.
Да.
Вони
Може, причому це, я думаю, не за один раз. Це треба сісти, прочитати, вивчити.
Попередній регламент.
Да, подивитись
Ні,
І подивитися зміни.
питання.
Юра, ті, що пропонуємо ми, у нас навіть порівняльна табличка. Тобто тут її вивчить, це
Сереж,
Ну, допустим, у мене
на все.
я вам...
немає такі.
А згідно, ну, Юра Чередник ще на сесії надавав.
Сергій Іванович, я ніколи не підписував на одного документа, який я не вивчав і не підписував.
Правильно, я про що кажу.
Для того, щоб його вивчити, це не значить просто глянути. Є документ, який достатньо декілька хвилин прочитати, і ти підказує ум твій, чи якщо ти сумніваєшся, то ти питаєш, у кого хто сидить тут.
Давайте переносимо регламент, переносимо на наступний, тут же ніхто не каже.
Тому на даному питанні я вважаю, або переложимо комісію, ні, регламент не переносимо, він не заключений сюди.
На наступній неділі.
Не, просто запрошували сьогодні на комісію на обговорення всіх, буквально всіх.
Регламент навіть не внесений. Значить, Було
Конечно, я знаю.
Ви самі
сказано.
Розсилка була всім, да.
ви бачите самі явку і отношения, поэтому що не можу більше сказати.
Ну, отношения, ось, будь ласка. Сейчас, хвилиночку.
Чого? Ну ми ж просили, хай прийдуть, поговорять.
Ось, будь ласка.
Що? Ні, я не маю нічого проти, я просто вам кажу, що
Ну, все. Аліна.
ну,
Аліна не може бути.
Чередник не може дав пропозицію, да.
Чередника, ні, ну Чередника я озвучую. Мені поручено озвучити це все діло, і ми це все,
Але ж, ну, тем не менее. А остальные?
Сергій
і ми ці
Це
Іванович, іще раз
поправки, і,
ж не только вас
можна?
будь ласка, конечно.
троих касается, або пятерых.
Будь ласка. Ми починаємо говорити, я не розумію про що.
Ні,
Ми в городі росте калина, ми кажемо, за не знаю за що, за гарбуза чи що. Значить, у нас є проєкт, не регламент, а господи, я вже забув.
Порядок.
Порядок денний.
порядок денний, так.
Да, порядок денний. На порядку денному питання регламенту не винесено.
Немає.
Немає. Тепер, по поводу регламенту. Ті бесіди, ті розмови, які були, було винесено і об'явлено всім, що, товариші, хто може, хто бажає, хто бачить якісь, ну, не такі положення, як він хоче бачити, будь ласка, дайте пропозиції. На даному етапі поки дали два чоловіка. Дала Аліна і дав Юрій.
А вони були, Аліна, те, що дає Аліна, це були зведені поправки, які пропонуються в регламент нашого сьомого скликання, які були розроблені, скажімо так, не тільки Аліна, не тільки Аліною, а там до цього ще і Рома Сімутін долучався,
Які були взяті із розробок. Роми Сімутіна вже внесені.
да, я ж кажу, і інші депутати. А те,
Сергій Іванович.
що пропонує зараз Аліна, ну це треба, щоб вона сама персонально озвучила і пояснила, чому саме так.
Ну, якщо будемо говорити, якщо розглядати питання по Аліні, то я можу озвучити, тому що в мене є з виділеними з усіма даними, то, що вона просить виділити, то, що вона просить змінити, це все є.
Але вона відсутня, тому без неї розглядати це питання ніяк не можна.
Тобто це вона права, це не обов'язково.
Ну,
Вона запропонувала все. Але не може ніхто прийняти. Я ж кажу, це не входить в сьогоднішню комісію. Для того, щоб робити щось з регламентом, щоб якби вносити зміни, необхідна людина, яка кваліфікована в законах, яка знає, в першу чергу. Потім це треба спокійно сісти і вивчити. Не за 5 хвилин, не за 10, не за 20. Так, да, це комісія, але вона не сьогоднішня. Це комісія, але комісія, яка повинна розтягнутися, можливо, навіть не на день. Можливо, буде треба почитати півчаса час, потім подумати, посидіти, потім проконсультуватися і потім сказати: люди добрі, давайте от вирішимо так, так і так.
ні, я згоден.
Я абсолютно.
Тобто ми за регламент зараз не говоримо. Ми давайте поговоримо спочатку за комісію. Я не знаю, яким чином сьогодні можемо провести. Або ми проводимо так, як перша комісія з виборами секретаря і заступника, або ми дійсно зараз відставляємо, ви говорите з фракціями, якщо це таке політичне питання. Для мене політика є політика, а це робота. Якщо це політичне питання, значить вирішуйте з фракціями, говорите ні, виносимо на сесію, включаємо нову комісію, чи ця комісія, чи яким чином буде, і працюємо далі. Якщо ми можемо вирішити це завтра, післязавтра, от Наталія Леонідовна спитаємо, коли у нас є дірка, коли ми можемо зібратися, щоб не комусь другому не мішати, будемо так казати, і збираємося так. Це моя пропозиція.
После среды в любой день, будь ласка, щодо сесії є час.
На даному етапі ми проводити
До сесії, так. Я согласен.
Хотя за 7 дней по регламенту вы должны провести комісію, але ж нічого страшного.
комісію не маємо, увы. Є положення про постійну комісію, яке ми приймали всі разом, ми повинні його виконувати.
Решайте, обговорить.
Так що ваше рішення, ви говоріть мені, я один, вас двоє.
Все, Юр, видео прийшов до вас, так що. Решайте, Сергій Іванович.
Проводьте консультації з фракціями і давайте працювати.
Ирина Анатольевна, скажіть, будь ласка, у нас есть комиссия, 3 человек, голова есть.
Ні, у нас же ж.
Секретаря, заступника немає.
Секретаря, заступника немає. Как проводить комиссию?
Положення у нас є ж положення про постійні
Да.
Да?
комісії, що там сказано?
Заміняти можуть ті, як були ще члени. Члени комісії теж немає.
Обирали, затверджували вже склад комісії.
Да, сначала убрали, потом они
Секретаря обрали.
Вони відмовилися.
отказались. Да.
На підставі чого відмовлялися?
Комісії немає.
Просто не захотіли працювати?
Що значить не захотіли працювати?
Чому?
Ні, ну це питання, ну чого ти?
Ну ви ж члени
В
Нет,
комісії.
Ну,
качестві
вы просто
і що?
секретаря не захотіла працювати.
расскажите.
Ми члени комісії, да, але керівник посад ми будемо як члени комісії.
Ну обирайте тоді.
Але керівник посад заступника і секретаря ми не будемо виконувати.
А хто буде, якщо три члени комісії всього?
Так. Будь ласка, кооптуйте інших членів.
Ну обирайте тоді секретаря на момент засідання комісії. Хто?
Про це й говорилося вже.
Ну тоді давайте вибирати. Ми кожен раз будемо
Решайте,
Я пропоную,
секретаря вибирати і голову.
кто будет из вас секретарем.
значить, на сесію, значить, переформатувати і долучити.
А у нас воно по-другому не виходить, тому що я вибачаюсь.
Це не комісія з трьох осіб. Не комісія.
Ні, три чоловіка це вже комісія, але.
Ну, це неправильно. При тому, що є депутати,
Ну,
А що у нас є депутати, які
і треба
тоді вам треба говорить с ними.
не входять до жодної комісії?
долучати.
Никто же не хочет идти в
Долучати треба, да.
Нема таких.
эту комиссию, поэтому говорите со своими депутатами, фракциями, начальниками, бо це ж по-другому не будет.
Комісії скомплектовані. Всі хочуть працювати в земельній, мабуть, бюджетній комісії.
Ні, ну це не наша проблема. Ми долучилися, але не хочемо займати керівну посаду. Тим паче, що рішення про комісії, так сказати, приймалися без нашого, так сказати.
Питання депутатів.
Без нас наш жених.
Да.
Ну як без нас?
Почекайте, якщо затверджувалося рішенням сесії.
Ну, неправда.
Неправда.
Пропозиції ви надавали самі.
Неправда. В
Як це без вас?
Ми пропозиції про те саме насчет голів інших комісій, але чомусь їх не задовольнили.
комісії йшли по бажанням і.
А чому ми повинні тоді йти на зустріч депутатам, які...
Ну, але ж ви на сесії голосували.
Рішення приймається більшістю депутатів на сесії.
Юрій, якщо хочете стати головою, проблем немає.
Та я мене немає, ви знаєте, в мене претензії по іншим комісіям, де люди прийшли абсолютно неадекватні і за спинами.
Ні, так я ж казав, я тоді предлагаю Сергію. Ну, давайте не будемо за сусіда говорити, давайте поговоримо за себе. У нас своя комісія.
Ні, ми не говоримо.
У нас своя комісія,
Ми працюємо.
Ми ж прийшли на комісію.
Ми працюємо.
ми як люди нібито вже давно друг друга знаємо.
Ну.
Ніби у нас нормальні відносини, Володимир Борисович.
Я вам скажу, що я по регламенту не фахівець.
І я не бачу, я ніколи не виступав від політики.
Ні, у нас нормальні відносини, але є певні.
Я не розумію. Ну.
Ми ж не відмовляємось працювати. Давайте обираємо секретаря, працюємо.
Обирайте, протокол треба вести.
На цю комісію беріть.